Вода є практично всюди.
Water is virtually everywhere, from soil moisture and ice caps to the cells inside our own bodies.
Її містить ґрунт та вкриті снігом вершини гір, а також клітини людського тіла.
Depending on factors like location, fat index, age, and sex, the average human is between fifty-five and sixty percent water.
Залежно від деяких факторів на кшталт місця проживання, індексу маси тіла, віку та статі, людина в середньому складається на п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків з води.
At birth, human babies are even wetter.
У немовляти її частка навіть більша.
Being seventy-five percent water, they are swimmingly similar to fish.
Вони на сімдесят п'ять відсотків складаються з води і цим дуже подібні до риб.
But their water composition drops to sixty-five percent by their first birthday.
Але протягом першого року життя вміст води в тілі дитини зменшується до шістдесяти п'яти відсотків. Тож яку роль відіграє вода в нашому організмі і скільки води ми маємо споживати, аби залишатися здоровими?
So what role does water play in our bodies, and how much do we actually need to drink to stay healthy?
аш два о в тілі людини працює як амортизатор та як смазка для суглобів.
The H two O in our bodies works to cushion and lubricate joints, regulate temperature, and to nourish the brain and spinal cord.
Вона регулює температуру та забезпечує харчування головного та спинного мозку. Вода міститься не тільки в крові.
Water isn't only in our blood. An adult's brain and heart are almost three quarters water.
Мозок та серце дорослої людини майже на три чверті складаються з води.
That's roughly equivalent to the amount of moisture in a banana.
Це приблизно дорівнює кількості вологи у банані.
Lungs are more similar to an apple at eighty-three percent, and even seemingly dry human bones are thirty-one percent water.
Легені більш подібні до яблука та містять вісімдесят три відсотки вологи, і навіть кістки, що видаються сухими, містять тридцять один відсоток води.
If we are essentially made of water and surrounded by water, why do we still need to drink so much?
Якщо ми складаємося з води та оточені водою, чому ж нам треба так багато її пити?
Well, each day we lose two to three liters through our sweat, urine, and bowel movements, and even just from breathing.
Щодня ми витрачаємо близько трьох літрів води у вигляді поту, урини та випорожнень. І навіть під час дихання ці функції нашого організму необхідні для виживання, тож ми маємо компенсувати втрату рідини.
While these functions are essential to our survival, we need to compensate for the fluid loss. Maintaining a balanced water level is essential to avoid dehydration or overhydration, both of which can have devastating effects on overall health.
Необхідно підтримувати збалансований рівень води в організмі, щоб запобігти зневодненню та гіпергідратації, які можуть згубно вплинути на здоров'я людини. За перших ознак зневоднення сенсорні рецептори гіпоталамусу дають сигнал вивільнити антидіуретичний гормон.
At first detection of low water levels, sensory receptors in the brain's hypothalamus signal the release of antidiuretic hormone. When it reaches the kidneys, it creates aquaporins, special channels that enable blood to absorb and retain more water, leading to concentrated dark urine.
Потрапивши в нирки, він створює аквапоріни. Це спеціальні канали, що надають змогу крові всмоктувати та отримувати більше води, що робить людську урину концентрованою та темною.
Increased dehydration can cause notable drops in energy, mood, skin moisture, and blood pressure, as well as signs of cognitive impairment.
Сильне зневоднення може спричинити значну втрату енергії, погіршення настрою, вологості шкіри та зниження тиску, а також ознаки порушення когнітивних функцій.
A dehydrated brain works harder to accomplish the same amount as a normal brain, and it even temporarily shrinks because of its lack of water.
Зневодненому мозку потребується більше зусиль для виконання того ж об'єму роботи, що й нормальному мозку. Він навіть тимчасово зменшується через нестачу води.
Overhydration, or hyponatremia, is usually caused by overconsumption of water in a short amount of time.
Гіпердратація чи гіпонатріємія зазвичай спричинена надлишковим споживанням води протягом короткого проміжку часу.
Athletes are often the victims of overhydration because of complications in regulating water levels in extreme physical conditions.
Атлети часто стають жертвами гіпердратації через ускладнення регулювання рівня води під час сильних фізичних навантажень. Тоді, коли зневоднений мозок посилює виробництво антидіуретичного гормону, гіпердратований мозок сповільнює його або й припиняє вивільнення його в кров.
Whereas the dehydrated brain amps up the production of antidiuretic hormone, the overhydrated brain slows or even stops releasing it into the blood.
Кількість натрієвих електролітів у плазмі крові зменшується, що спричиняє набряки.
Sodium electrolytes in the body become diluted, causing cells to swell.
У складних випадках нирки не можуть впоратися з обсягом гіпотонічної сечі, Water intoxication then occurs, possibly causing headache, vomiting, and in rare instances, seizures or death.
In severe cases, the kidneys can't keep up with the resulting volumes of dilute urine, Гіпергідратація може спричинити сильні головні болі, блювання, а в деяких випадках конвульсії та смерть.
But that's a pretty extreme situation.
Але то крайні випадки.
On a normal day-to-day basis, maintaining a well-hydrated system is easy to manage for those of us fortunate enough to have access to clean drinking water.
У повсякденному житті підтримувати водний баланс достатньо легко, особливо тим з нас, хто має доступ до чистої питної води.
For a long time, conventional wisdom said that we should drink eight glasses a day.
Довгий час вважалося, що ми маємо випивати вісім склянок води на день.
That estimate has since been fine-tuned.
Але ці підрахунки дещо змінилися.
Now, the consensus is that the amount of water we need to imbibe depends largely on our weight and environment.
Наразі вважається, що кількість води, яку людина має споживати, сильно залежить від її ваги та середовища.
The recommended daily intake varies from between two point five to three point seven liters of water for men and about two to two point seven liters for women.
Рекомендована денна норма коливається між двома цілими п'ять десятих та трьома цілими сім десятих літра для чоловіків та близько двох та двох цілих семи десятих літра для жінок.
A range that is pushed up or down if we are healthy, active, old, or overheating.
Цей діапазон може збільшуватися чи зменшуватися в залежності від стану здоров'я, способу життя, віку чи температури.
While water is the healthiest hydrator, other beverages, even those with caffeine like coffee or tea, replenish fluids as well.
І хоча вода є найкращим зволожувачем, інші напої, навіть ті, що містять кофеїн, як кава чи чай, також відновлюють баланс рідин.
And water within food makes up about a fifth of our daily H two O intake.
Їжа містить приблизно п'яту частину денної норми аш два о.
Fruits and vegetables like strawberries, cucumbers, and even broccoli are over ninety percent water and can supplement liquid intake while providing valuable nutrients and fiber.
Фрукти та овочі на кшталт полуниць, огірків і навіть брокколі містять дев'яносто відсотків води і можуть надати необхідну кількість рідини з важливими поживними речовинами та клітковиною.
Drinking well might also have various long-term benefits.
Збалансоване пиття може також мати різноманітні довгострокові переваги.
Studies have shown that optimal hydration can lower the chance of stroke, help manage diabetes, and potentially reduce the risk of certain types of cancer.
За деякими дослідженнями, оптимальна гідрація зменшує можливість інсульту, допомагає стримувати діабет та потенційно зменшує ризик захворювання певними типами раку. У будь-якому віці споживання правильної кількості рідини вплине на ваше самопочуття, те, як ви думаєте та функціонуєте щодня.
No matter what, getting the right amount of liquid makes a world of difference in how you'll feel, think, and function day to day.